Сміливо й впевнено просувати своє. У Кам'янці-Подільському пройшов форум крафтовиків. Засновник брендингової агенції Валентин Козярук показав майстрам Хмельниччини, як створювати історію для своєї марки. Насамперед треба вміти аналізувати свою цільову аудиторію та брати до уваги інтереси людей.
Починати потрібно з розуміння, що у вас спільного з вашим клієнтом і що ви можете йому дати. І потрібно от зрозуміти настільки клієнта, щоб під нього підлаштувати так історію, щоб він зрозумів, що це саме те, що йому потрібно, що не те, що потрібно, те, що йому цікаво.
Ба більше, мислити потрібно широко. Маркетологи кажуть, варто пов'язати ідею свого продукту із цікавою для людей темою. До прикладу, символікою рідного міста, країни. Таке залучить патріотів.
Ви мені зараз продаєте, що я маю вести здоровий образ життя. А я не хочу вести здоровий образ життя. Зараз війна, я хочу шампанського і смачного там ковбаси. Можливо, мені не потрібно продавати здоровий образ життя. Хоча я б, в принципі, була б готова бути здоровою. А що продають ваші конкуренти? Ваші конкуренти продають історію Києва, а інші конкуренти що продають? Вони продають турботу про діточок.
Не боятися бути смішним, щирим, відвертим. Щоб крафтовий продукт купували, потрібно зблизитися зі своїми покупцями.
Не бути занудним, не бути тихеньким, таким скромним. От ось це той випадок, де скромність заважає. Бренди повинні бути сміливими, бренди повинні займати позицію, і бренди повинні про неї чітко і голосно говорити. Але це все має бути обґрунтовано. Тобто воно має підтверджуватись як продуктом, так і цінностями.
Продуктів величезна кількість, реклами величезна кількість, і відрізнятися ми можемо тільки тим, що ми захоплюємо увагу, і відрізнятися ми можемо тільки тим, що ми продаємо якийсь інший сенс. Ну, тобто, не конкретну річ, не куртку, да? Тому що куртки продають всі, а якийсь конкретний сенс, який цікавий.
Пані Світлана каже, раніше не замислювалася про сенси свого бренду. Втім, після форуму зрозуміла, що вже мала їх, потрібно було лише вбрати у слова.
Мені сподобалась ідея про те, що ми продаємо історію. Я про це задумалася, інтуїтивно я це роблю, але тепер в мене ще є підкріплення того, що я на вірному шляху, і я точно буду придумувати історію про свій центр більше. А чоловік в мене крафтовик, винороб, і я думаю, що я йому теж допоможу створити історію.
Цей форум провели із метою популяризувати українське виробництво.
Це є, по-перше, місцевий бізнес. Це для нас є дуже важливо. Ми сьогодні презентували платформу «Зроблено в Кам'янці». Це крафтові виробники унікальної продукції. Ми зараз проводимо такі от діалогові дискусії, де ми розказуємо, як правильно його продавати, як правильно звернути увагу на цю продукцію з точки зору маркетологу і так далі. І так далі. Тобто це ми прекрасно розуміємо, що зараз одним з основних завдань, в тому числі в такий період часів, це Підтримка українця.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини, 33 канал.